В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! О, вже включили кондиціонери, вже є чим дихати. На першій літургії одній або двом людям стало погано, бо літо, треба останній день, треба набратися температури, набратися тепла. Але вітаємо всіх братів і сестер, які в храмі, і всіх, які на дворі. Ми з вами сьогодні дійшли до дванадцятої неділі після зіслання Святого Духа. Аж дванадцята. І сьогодні особливо Господь нам хоче показати такі файні три уроки через це Євангеліє. Це Євангеліє, біблісти погоджуються, що один із таких дуже концентрованих уривків з всіх чотирьох Євангелій, які показують нам, як треба бути з Богом, показують нам, як себе пізнати і, власне, і як через плоди розпізнавати, на якому ми рівні. Тому три уроки. Перше, що є твоїм багатством? Друге, як ти йдеш за Богом? І третє, які ти маєш плоди твого прямування за Богом? Що є моїм багатством? Як я за Богом іду і чи йду? І третє, які плоди? Перше, юнак приходить, тут не вказано, що він багатий, але інші учні кажуть, що багатий. Він дуже багатий. І ми читаємо, що мав велике багатство. І він багатий матеріально, бо, напевно, був якийсь чи бізнесмен, чи успадкував, але він також багатий духовно. Но хто з вас може похвалитися, що змалку дотримував, дотримав майже всіх заповідей? Правда? Але апостол Яків одним реченням кладе всіх нас на лопатки. Бо нам здається як? Ну, якщо я живу непоганим життям, більш-менш, ну, більш-менш дотримуюся заповідей, то в мене все схвачено. Ну, неправда, це так не працює. Якщо ми хочемо законом спасатися, брати і сестри, то ми приречені. Бо апостол Яків каже так: якщо ти порушив бодай одну Божу заповідь, ти порушив увесь закон. Якщо ти порушив хоча б одну заповідь, ти порушив увесь закон. Уявляєте? А давайте швиденько зробимо тест. Я буду називати заповіді, які сьогодні Ісус перерахував, а ви скажіть, підніміть руку, кому вдалося ніколи не згрішити проти, проти цієї заповіді. Ну Ісус каже, якщо хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких? Не вбивай. Ну ми скажемо, ну то я більш-менш не вбивав нікого в житті. Ага. А було таке, що ти вбивав чийсь авторитет, чиєсь ім'я, когось очорнював. А було таке, що ти з кимось бився. Було таке, що ти шкодив своєму здоров'ю свідомо. Ну то вбивав. Ой.
Не чини перелюбу. Ми скажемо, ну тут то я маю порядок. Я ніколи не зраджував чоловікові, ніколи дружині. Можливо, фізично і ні. Але ніколи, ніколи ти не дивився на інших жінок з пожаданням? Або на інших чоловіків із похіттю? Га? А ну хто підніме руку? Не? Ліс рук. Не кради. Це взагалі пропускаємо, бо тут, тут нема про що говорити. Не свідчи криво. Це також не знаю, хто тут написав. Поважай батька і матір і люби ближнього твого як себе самого. Чи є хтось із тут присутніх, хто може підняти руку, що ні, ні разу не було такого, що не послухався тата або маму? Ні? Чи було таке? Та де? Або чи є хтось із тут присутніх, хто би сказав, що от товариство, дивіться на мене, я приклад того, як у нас на парафії можна любити ближнього, як себе самого. Я реально так люблю ближніх, як сам, сам себе. Та нема такого, бо це нереально зробити. Це нереально. І Ісус одразу з ходу, Він йому на, накидав у цьому багатому юнаку і одразу його поклав на лопатки. Тобто буквально, юначе, ти брешеш. Ти брешеш. І він йому показав першу заповідь. Яка перша заповідь? Ну згадаємо? Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. А Ісус йому каже, неборе, в тебе серйозна проблема. Яка проблема? А ну давай то, до чого твоє серденько прив'язане, роздай. Я так пам'ятаю, коли якогось разу ми їхали десь, десь у паломництво, і я готував реколекції «Ідоли серця». І такий довольний, що, Боже, і мені ся видить, що я не маю ні до чого прив'язаність. Ні? От минулого року нам зробив Бог екзамен, ми лишили парафію в Діловому, приїхали сюди, купу речей треба було роздати, залишити. Я вільний. А Бог мені каже на молитві вечірній, ага, Тарасе, а книги? І я пам'ятаю, у мене серце так забилося. І Бог мені показав, що моє серце прив'язано до моєї бібліотеки. І це для мене як святиня. І мені каже так Господь, а ну, Тарасе, піди на вулицю і роздай твої книги. Та де? В мене ці руки почали трясти. Хоч що, але не книги. Одяг можу роздати, чесне слово. Я до одягу дуже легко ставлюся. Я в основному закупляюся в секонд-хенді, бо я не люблю тратити гроші на одяг. Не? Але книги то ні. У мене велика частина бюджету сімейного йде на книги, так що треба женці іноді мене здержувати. Ні? І мені Бог показав, ну, ну, що, Тарас, що ти казав про вільність? Що ти казав про свободу? Брати і сестри, питання для вас. Зробіть собі зараз екзамен. До чого зараз моє серце так прив'язане, що якщо я припущу, що цієї речі, цієї людини або цього місця не буде у мене в серці, то, то мені стає страшно, то мені стає лячно. Що могло зараз, на сьогоднішній день, тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тридцять першого, я перевіряю, чи ви слухаєте, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, що, до чого могло моє серденько так прив'язатися, що якщо Бог дає пропозицію «іди продай і роздай», то в мене одразу тривожність. Ні, хоч що, але не це. Хоч що, але не його. Будьте обережні, бо це замістило Бога. І якщо ми оцю заповідь не переходимо, про інші можемо вже і не питатися. Що ти любиш? А Господь каже, люби Бога всім серцем, усією душею, всіма думками, всіма мислями, всіма вчинками, всіма мріями. Тобто Господь буквально каже тут у цьому Євангелії, віддайте мені ваші мрії. Я в діловому запланував собі, там є дуже файне таке урочище Довгаруня. І я вже договорився там був з, з чоловіками, що можна би було, аби я на їхньому участку уклав з ними договір, поставив собі хатинку. І я так, я так маю мрію, це одна з моїх рожевих мрій, поставити собі хатинку таку у горах і тікати від усіх і від усього на два-три дні, на тиждень, виключити телефон і з вовками говорити, з ведмедями, і з зміями, але сам там десь там у корчах. А Бог мені каже, не, Тарасе, Мукачево. Кажу, так Боже, але... Коротше, одним словом, товариство, хто з вас знає десь ділянку недалеко в горах, де можна хатинку построїти, кажіть. Ні? І Господь каже, ні, Тарас, я розумію твої мрії, але ні. Буде, буде не так, як ти хочеш. І потім мені треба було рік жити так, що взагалі не було де жити. Треба було якось собі знаходити. Віддайте Богові свої мрії. Це так важливо, Господь нас кличе. І це ніколи не є легко зробити. Ой, ні. Але Господь каже, коли ти віддаш йому, на нього зіпришся, тоді Він тебе виведе на, на, на новий рівень. Він почне тебе виводити на такі площини, про які ти не міг мріяти. Друга річ. Друга річ, Ісус каже до нього, піди роздай і йди за мною. Я цього тижня дізнався, у вас ніколи не виникало питання, чому, коли Іван Хреститель говорить про хрещення, Ісус, Ісус говорить про хрещення, євреїв це не дивувало. Для євреїв обряд хрещення був знайомий. Бо, крім іншого, коли ти ставав євреєм, ти мусив хреститися. Коли ти, наприклад, як, якщо був раніше учнем отця Миколи, а не знаю, від сьогодні хочу бути учнем Віктора, то я мав прийняти міцву. Тобто це таке омовення, буквально хрещення. Тобто буквально я змиваюся від усього, що я мав з отцем Миколом, але я тепер приймаю хрещення в ім'я Віктора.
І тому ми чуємо, ви хрестилися в ім'я Ісуса у діяннях, чи ви хрестилися у ім'я Івана Хрестителя? Вони кажуть, ми хрестилися в хрещення Івана. Розумієте? Не в хрещення Микола, а в хрещення Віктора. І вони це знали добре. І чому? Бо коли ти йшов за учителем, то були два основні принципи навчання. Перше, ти слухав, що він казав, а друге, ти робив те, ти робив так, як він робить. Ти наслідував його. Тобто Ісус, коли каже, ходіть за мною, то Він нам говорить про ці дві речі. Перше, слухайте, що я кажу, а друге, робіть так, як я роблю. Робіть так, як я роблю. Це два основні принципи учнівства. Слухати Ісуса і робити, як Ісус. Слухати і робити. І Ісус сьогодні каже тобі, ходи за мною. Ісус сьогодні запрошує тебе, ходи за мною. Тобто, щоб ми знову вибирали Його, щоб ми знову йшли за Ним. І так вчилися жити, аби наше життя ставало проповіддю. Цього тижня я чув, чув свідчення такого Михаїла Цина, єврей, єврейського, месіанського єврея. Месіанські євреї – це євреї, які повірили в Ісуса. Уявляєте, бувають такі. Це течія протестантська, ну але християни. І він каже, я чув неодноразово проповіді про Ісуса, я читав про Ісуса, я Євангеліє перечитав. Мені говорили про Нього, але я, каже, якось то, то мене не хапало. Я не, якось на то не куплявся. А йому кажуть, ну а коли ви навернулися? Коли, каже, ми з, Ната... з Наталією, з дружиною, з Наталією, ми жили собі там біля одного подружжя, і ми були вражені, як вони живуть. Ми були вражені, що вони можуть і посваритися, але як швидко миряться. У них можуть бути непорозуміння, але як швидко вони знаходять порозуміння. А і потім каже, нас вразило, як вони з повагою ставилися до своїх дітей. Любили там, могли їх там і накартати, але з повагою. І ми не витримали, і ми якогось разу кажемо, як? Як у вас це виходить? А вони кажуть, Ісус. Ісус нас навчає, Ісус нас веде, і Ісус нам показує, що нам варто робити у подружжі, а чого не варто. І Він каже, що через декілька днів вони самі прийняли Ісуса, вони Його проголосили як свого Бога, як свого Спасителя, а через три місяці хрестилися. Де би ви думали, як він каже, де має хреститися праведний єврей? У Йордані. І він сьогодні проповідує. Я слухав його проповіді в Ютубі, дуже непогані, дуже файні. Тобто, брати і сестри, сьогодні Ісус тебе запрошує, ходи за мною. Але ходи – це не лише ходи до церкви. Бо до церкви ходити дуже легко. До речі, він каже таку гарну думку, цей Михаїл Цин. У вас ніколи не виникало питання, чого місіонерами часто йдуть десь далеко? У Китай, Індію, не знаю, Японію, Африку. Чого? Ну, бо там тебе ніхто не знає.
А, а попробуйте бути місіонерами у вас у під'їзді. Або попробуйте проповідувати Ісуса у вас на роботі. Попробуйте проповідувати Ісуса, не знаю, між вашими родичами. Та де? Одразу скажуть, що ти, дітваку? Я знаю, який ти був раніше. Ага, ти розказуєш мені казки. Одразу таке клеймо. А я, я, я чув про тебе, я бачив, як ти робиш. Ага, а ти тепер такий розумний, будеш мені розказувати про Бога. Одразу. І тому завжди, завжди в якомусь плані, завжди легше є проповідувати комусь десь там. Ні? Бути свідком для когось. Але Господь нас кличе, брати і сестри, ми насамперед маємо бути свідками для наших домашніх. Чоловік для дружини, дружина для чоловіка, для дітей наших. Скільки разів наші діти нас ловлять на чомусь? А ви б знали, наприклад, мої діти, мої діти слухають мої проповіді. Ну, не, не всі, правда, десь через три приблизно слухають. Але потім, тату, а ти як казав? Ні, я мушу робити то, що казав. Але файно, бо це і є домашня церква. Це і є домашня церква. Так, аби, <coughs> аби я не був один священник тут, а інший священник вдома, а інший, не знаю, на рибалці. Я маю бути той самий. Я не можу бути одним учнем Ісуса в церкві, правда, таким файним, побожним, так зробити вигляд і молитися, і говорити так. А потім, коли піду на весілля, а там уже гуляй, душа не має пекла. Каже мені один чоловік, прийшов такий мертвий із весілля. А я йому кажу, Василю, та чого ж ти ся так допустили? А він каже, ну священнику треба було гроші від'їсти і відпити. Не? Ви знаєте, це святий звичай закарпатський, що вже як йдеш на свадьбу, то треба і від'їсти, і відпити, бо то ж відбити треба, не? Подарок. Ну, не знаю, слухайте, скажімо так, <clears throat> я такого Євангелії не зустрічав. Я такого Євангелії не... Будьте обережні із такими е, людськими правилами. І третя річ – плоди, наслідок. От, власне, оцей Михайло Цин, він каже, нам треба, тобто не, не треба відмовлятися від, від такого місіонерства дальшого. Тобто, якщо ви маєте натхнення, що ви маєте йти десь на місії, ідіть. Але насамперед церква завжди найбільше поширювалася через особисте свідчення. Мої проповіді можуть бути геніальними, блискучими, якимось там не знаю якими. Але якщо ви мене завтра побачите п'яного десь тут лежачого, то ви скажете, ага, говорили, балакали. Розумієте? Я вам буду так говорити красиво, наводити і будувати проповідь про любов до своєї жінки. Але якщо я собі знайду іншу, ви скажете, но-но, Договорився. Правда? Розумієте, якщо я буду вам говорити там про виховання дітей, а мої діти будуть цілими днями в телефонах, у планшетах, то ви скажете, ну, говорить цікаво цей піп, але тільки що говорить. Розумієте? Тобто, коли наші слова не співпадають з нашим життям, вони не мають жодної ціни. Жодної. Пам'ятаєте приклад про маленького хлопчика десятирічного, котрий побачив це лукавство свого тата? Мене так цей приклад уразив, коли тато поміняв церкву. Лише я не пам'ятаю, все забуваю, чи був євреєм, а став лютеранином, чи навпаки, був лютеранином, став євреєм. І малий у десять років дає йому зауваження, що тату, що це за непослідовність? Чого ти так легко перескочив у новому місті у зовсім, у зовсім іншу церкву? А тато йому каже, ну знаєш, синку, ну бо тут наше начальство ходить до церкви, а нам дуже вигідно, аби бути з ними добренькими, аби з ними бути на одній хвилі. Тобто малий поняв, що для тата реально Бог не важливий. Йому важлива вигода, яку з цього можна витягнути. І потім цей малий придумав вислів, котрий ви точно чули. Вислів, котрий звучить як «релігія – це опіум для народу». Цей малий – це був Карл Маркс, привид якого й понині нищить Україну, привид якого й понині продукує оцю кляту війну, оцей комунізм і, і його наслідки. Релігія – це опіум для народу. Чого? Бо малий побачив, що тато не живе так, як говорить. Тато не дотримується того, того, про що каже. Не дотримується того, у що каже, ніби вірує. І це лукавство. І як сказав колись один із пап, не пам'ятаю, чи Франциск, чи Бенедикт шістнадцятий, що якщо людина живе подвійним життям, то краще хай до церкви не ходить. Якщо людина живе таким лукавством, що я ось тут один, а там інший, краще хай до церкви не йде. Бо мало що так нищить християнство, мало що так нищить релігію християнську, церкву, як отаке подвійне життя. Що ми тут робимо себе святих, ми тут робимо себе невідомо кого, а дома ми є такі, як є. А на роботі, а десь там в машині, а на вулиці. Це непослідовність, брати і сестри. І саме тому Ісус тебе кличе сьогодні, ходи за мною. І потім уявляєте собі, коли ваша хата, ваш дім, ваша сім'я стане свідченням для когось. Люди будуть на вас дивитися, ви не будете ідеальними. У вас не обов'язково буде тут навколо голови щось світитися. Але на вас люди будуть світити, дивитися і брати приклад. На сам кінець, приклад, який мене колись дуже вразив. Може, ви бачили, бо по мережі часто гуляє це відео. Є один чоловік, ім'я якого не пам'ятаю, який вивіз із концтабору коли там працював чи то прибиральником, чи то якимось технічним робочим, вивіз у, у візку із брудною білизною біля п'ятисот дітей єврейських. І вони йому влаштували сюрприз. Вони його запросили на якесь дійство, якесь дійство, яке було в пам'ять, очевидно, за євреями, які загинули. І він сидів у залі, і вийшов, вийшов ведучий і каже: між нами є неймовірна людина. Між нами є неймовірна людина, яка врятувала біля п'ятисот дітей з концтабору від вірної смерті, ризикуючи своїм життям. І каже, зараз тут між нами, у цьому залі, є багато тих дітей. Ясно, що вони вже старенькі, дідусі і бабусі, але є їхні діти, є їхні внуки. Прошу, встаньте. Прошу, встаньте всі, врятовані через нього. І просто, а він не розуміє, його не попередили, він не знає, що відбувається. І встають люди. Встає один, два, п'ять, десять. Встає багато людей у залі. І починають йому хлопати, хтось плаче. І тоді до нього доходить, що, слухайте, а вони всі як повставали в залі, то, слухайте, він врятував людство. Чоловік врятував людство. Уявляєте собі, коли настане час на останньому суді, і назвуть твоє ім'я, і скажуть, зараз встаньте, будь ласка, підійдіть до нього, підійдіть до неї всі, хто були завдяки свідченню його життя, свідченню її життя, завдяки проповіді. Може, десь ви когось підтримали, десь похлопали по плечу. Може, ви комусь місце вступили в церкві, бо не було де сісти. І гарно повелися, і це людину торкнуло. Ми не знаємо, як Бог може діяти. І підійдіть до неї всі, до нього, хто завдяки ньому повірив, хто завдяки ньому їй виріс у вірі. І уявляєте тоді на очах мільярдів. До вас підійдуть люди. І ви, і ви тоді усвідомите, це завдяки мен, мені? Це завдяки моєму служінню? Ого! Це через якісь мої слова, мою підтримку, мою молитву. І це буде видовище. І, брати і сестри, і це буде слава. І це буде слава. Тому Господь нас запрошує. Він сьогодні запрошує, щоб ми переглянули, до якого багатства, до якої цінності твоє серце прив'язане. Господь сьогодні пригадує, що Він тебе кличе. Ходи за мною. Ходи. Тобто слухай те, що я говорю, і роби так, як, як я кажу, говорить Ісус. І третє, Він тебе запрошує, щоб це твоє життя стало життям повне плодів.
І будуть деякі плоди, які ти побачиш. Будуть якісь плоди, які ти не будеш бачити на цьому світі. Але прийде момент, і Господь скаже: прославте мого сина, прославте мою дочку, бо вони співпрацювали зі мною, і вони працювали на моє царство. Тобто, на мене самого, скаже Ісус. І це буде справді момент слави, і це буде справді тоді для нас усвідомлення, що, слухайте, варто було попотіти, варто було прикластися, і варто було так увійти у цю славу. Христос посеред нас.